Це спорт, який в кожної дитини самий перший спорт. Бо як тільки дитина родилась, її завжди везуть у нас в Україні на саночках кататись.
Санний спорт – це швидкість понад сто тридцять кілометрів на годину, льодова траса і повний контроль. Тут будь-яка помилка одразу відображається на результаті. Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Санний спорт зародився в курортному місті Сент-Моріц у Швейцарії у другій половині дев'ятнадцятого століття. Якось менеджер одного із готелів активно пропагував зимовий відпочинок серед туристів. Окрім проживання, їжі та напоїв, він пропонував гостям новий для того часу вид розваг – катання на санях. Відвідувачі курорту, переважно англійці, із задоволенням спускалися вулицями міста. Згодом це і стало передумовою для появи санного спорту. Перші організовані змагання на санях відбулися у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у тій ж Швейцарії, а дебют на Олімпіаді стався майже через сто років у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Інсбруку, Австрія. Тоді спортсмени змагалися у трьох дисциплінах – чоловічі одномісні сани, жіночі одномісні сани та двійки. З роками санний спорт значно еволюціонував. З'явилися сучасні штучні траси, удосконалилося спорядження, а швидкість проходження дистанцій зросла до понад ста тридцяти кілометрів на годину, що зробило цей вид спорту одним із найшвидших на зимових Олімпійських іграх.
Навантаження в санному спорті спортсмен отримує так, як космонавт в космосі. Тренування не лише йде катання на санях, а має бути всебічно розвинутий спортсмен. Має бути силу мати, швидкість мати, швидкісну силову, також повинен мати функціональну витривалість і координацію.
Досягнення наших. Український санний спорт зараз переживає справжній підйом. Минулого року наша збірна вперше в історії виборола бронзу в естафеті на етапі Кубка світу, довівши, що може конкурувати зі світовими лідерами. Цей успіх конвертувався в історичний рекорд. На ігри в Мілан-Кортіну їдуть одразу десять наших санкарів. Такого численного представництва у цьому виді спорту Україна ще не мала. Спортсмени діляться, що надзвичайно зраділи цій новині.
Ми не знали до останнього моменту, чи ми туди попадаємо, чи ні. У нас був досить важкий відбір, досить проблематичний, типу, для нас двох з Назаром.
Важкий. Коли ми дізналися, ми дуже сильно зраділи, зразу ми <laughs> полегшення там було, не могли спати довго.
Полегшення.
Дуже хороші емоції були, дуже, дуже задоволені.
Для декого з них це вже друга Олімпіада, тож і емоції різняться.
Мені е, минулу Олімпіаду було вісімнадцять років, і, е, мабуть, для мене це ще не були, не було так серйозно. Я ще цьому не дуже, е, не дуже давала великих очікувань. Зараз я розумію, що буде відбуватися, як буде відбуватися. Вже собі приблизно розраховую на якісь результати і більш свідомо до цього ставлюся.
Завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України та Міністерства молоді та спорту України наші спортсмени мають можливість розвиватися та виступати на важливих змаганнях, навіть у такі важкі часи, як зараз. Капітан команди Андрій Мандзій, для якого цьогорічна Олімпіада стане четвертою у кар'єрі, згадує, що колись тренуватися доводилося у зовсім інших умовах.
Це так було давно, я вже не пам'ятаю, років двадцять тому, можливо, можливо більше. Так як ми починали, то в нас не було нічого. Порівнюючи те, що зараз є в наших юніорів, згадуючи, як я виїжджав на перші свої змагання, навіть нема з чим зрівнювати. Ми їздили майже на тазіках, а не на санях. Зараз все набагато краще. Всі забезпечені, є хороші комбінезони, непогані сані, і це зовсім інший рівень.
Попереду в українських санкарів головний старт чотириріччя. Тож ми бажаємо команді швидкого льоду, стабільних заїздів і удачі на Олімпійських іграх.